Привіт! Я Дмитро, засновник компанії Alterra Group. І сьогодні я поділюсь з вами важливою і хвилюючою новиною від нашої команди. Ми запускаємо новий проект – бізнес-хаб «PROSTIR» площею 11 300 квадратних метрів на об'їзній Львова. Там буде 34 лоти площею від 200 до 800 квадратних метрів під склад, виробниче або торгове приміщення. Чому, власне, простір? Приміщення були спроєктовані таким чином, щоб клієнт міг стати співтворцем свого власного простору. А в основі проєкту ми закладали ідею, що розвиток є невід'ємною і важливою частиною нашого життя. А для будь-якого розвитку потрібен простір. Тому ми і запускаємо бізнес-хаб – простір для українського бізнесу. Для нас було важливим створити справді красивий простір. Ми довго працювали над архітектурним рішенням і поєднали скандинавський мінімалізм з сучасними архітектурними формами. А тепер уявіть, що вся ця краса знаходиться біля лісу. Відкритий, сучасний, ідейний. Ви ще не раз почуєте про наш проект. А зараз ми відкриваємо передпродаж. Частина площ вже заброньована нашими постійними клієнтами. Тому запрошуємо і вас звернутися до нашої команди, і ми підберемо простір для розвитку вашого бізнесу.